Дрон управляється в режимі реального часу оператором, треба мати чіткі навики, плюс до того він працює тільки по наперед виявлених цілях. Паралельно його роботу коригує розвідувальний дрон, і оператор, як бачите, його супровіджує прямо до точки удару в танк. Причому навіть вибирає спеціально слабке місце.
Ось так працюють дрони камікадзе на передовій. Це невід'ємна частина сучасної війни, кажуть військові.
Сучасна війна – це війна саме дронів і артилерії, дуже корисні в підтримці наступальних дій. Те, що нам дозволяє звільняти нашу землю від ворога.
Сто таких ударних F P V рівненські волонтери передають на фронт для військових З С У.
Це наш е, збір, який е, був в серпні-вересні. Загальна сума півтора мільйона гривень. Е, мільйон п'ятсот п'ятдесят обійшлося нам е, виробництво і закупівля цих дронів за рахунок того, що велика партія, ми отримали кращу ціну.
В ударній сотні близько половини дронів іменні. Так, волонтери намагаються залучати більшу кількість донатів.
Ви робите цільовий донат двадцять тисяч гривень на іменний дрон. Ми повністю брендуємо дрон, брендуємо коробку, робимо гарне фото і прямо в такому форматі, в тій коробці забрендованій, воно відправляється на фронт. Це, скажімо, така наша акція, яка заохочує бізнеси, людей, громадські організації, навчальні заклади передати палаючий привіт окупантам з Рівного.
Волонтери зізнаються, з кожним разом стає все важче зібрати необхідну суму на потреби для військових.
Зібрали сто дронів десь приблизно за два місяці, і зараз плануємо ще сто, і будемо постійно рухатись в цьому напрямку, тому що це дає можливість зберегти наші життя наших хлопців.
Дрони за погодженням з військовим керівництвом держави вже відправились у найгарячіші точки Донецького фронту та підсилять українську оборону.
Техніку він може вражати в залежності від того, що він буде нести, який заряд він буде нести. Але фактично всю техніку ворожу він може вражати, будь то танк, броньована машина піхоти, бронетранспортер, М Т Л Б і більш легка техніка. По живій силі так само, все залежить від заряду і від е, вправності пілота, який ним керує.
Волонтери додають, що це найбільша партія дронів, яку вони передавали з Рівного для військових. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.